двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та шість по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили шість кацапських розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, два зенітних ракетних комплекси «Бук» та чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки рашистів.
В районі тимчасово окупованого Бердянська пролунали вибухи. У Кіровському районі тимчасово окупованого Криму вибухом було знову пошкоджено залізничну колію. Неспокійно на території рашистського рейху. У Краснодарі кацапа вбила блискавка. Продовжується булькотіння стосовно чи то гебняво-ефесбешної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Повідомляють, що енкаведисти припинили розслідування кримінальної справи проти вагінерів та їх ватажка за фактом збройного заколоту. Заразом скажений санкт-ленінградський недопалок, всесвітньо відомий за сороміцьким прізвиськом, визнав, що це приватне військове кодло фінансувалось за рахунок коштів державного бюджету рашистського рейху і для цього за рік було начебто витрачено понад вісімдесят шість мільярдів фублів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Цивільні заклади тимчасово окупованих територій рашисти продовжують облаштовувати під медичні установи. Так, в Новомихайлівці Херсонської області до будівлі дитячого садочку, переобладнаного під польовий шпиталь загарбників, було доставлено близько п'ятдесяти поранених песиголовців. Загальноосвітню школу населеного пункту Розівка Запорізької області окупанти перетворили на ще один військовий шпиталь і до нього постійно доправляють поранених песиголовців.